Я не боюся, я вірю в це, і це моє.
Зцілити душу та тіло. У Франківську десятки людей зібралися на березі Бистриці на традиційні йорданські купання. Люди вірять, що цей день вода цілюща. Занурившись у холодну воду, будуть мати здоров'я цілий рік. Докладніше про це дивіться у нашому сюжеті.
дев'ятнадцятого січня на березі річки Бистриці-Надвірнянської в Івано-Франківську від самого ранку людно. Хтось очікує на освячення води, а інші, набравшись сміливості, пірнають у відкриту водойму. Цьогоріч погода була нетиповою для водохрестя, без снігу, морозів та криги. Та ще й річка набула кольору какао з молоком. Втім, франківці занурювались у неї з таким самим завзяттям, як і у попередні роки.
Холодна водичка, холодна. Сьогодні тепліше, як зазвичай, але водичка холодна, пощипує, але у мороз краще купатися. Десь приблизно п'ятнадцять років. Кожного року ми купаємося, у нас така традиція, і ми вирішили і цього року, хоча йде війна, але вирішили цього року не зраджувати своїм традиціям.
Настрій, звичайно, не дуже через війну, але мусимо, свято є, мусимо святкувати. Сьогодні, бачите, дуже мало охочих покупатися, але хтось мусить це робити, то є традиція.
Дуже приємно. Це традиція, така в повному обсязі, така дуже, дуже насичена, багато людей, мені дуже приємно.
Долучаються до купання і жінки. Пані Валентина занурюється у річку протягом року. Буває, каже, купання припадають і двічі на день. Але сьогодні на Йордана відчуття особливі.
Чудово, бачите, я стою, мені не холодно, мені навпаки жарко. Дуже добре себе почуваю. Свята вода, вона завжди свята, але сьогодні якби освячення було Ісуса Христа, того, ну, яка буду цілий рік, напевне, здорова.
До слова, декому саме купання та загартування навіть допомогло подолати важкі недуги.
Я почала з того, що в мене, коли мені було двадцять чотири роки, мені було дуже хворі нирки, півроку пролежала в лікарні. І лікарі сказали завжди бути тепло вдягненою, поправитись, все. І таке, я думаю, що ж я молода і буду жити як інвалід, я почала <laughs> з того. Так що я не боюся, я вірю в це, і це моє.
На березі вдалося зустріти і справжніх моржів. Пан Микола загартовується вже понад тридцять років. Розповідає, що після кожного купання наповнюється радістю та енергією.
Це просто неможливо передати. Колись моя дружина мені, мене запитала, каже, ну що тобі за задоволення, там тридцять років, ти йдеш, тридцять градусів морозу, йдеш купатися. А я їй відповів, кажу, Оля, це є стан душі, це, не, це неможливо передати, це потрібно відчувати своїм серцем.
Тому що це наповненість світлом, наповненість радістю, наповненість Божою благодаттю.
Тим часом вздовж берега сотні франківців зібралися на Йорданське водосвяття. Після короткої літургії архієрей Івано-Франківської архієпархії У Ге Ка Це владика Володимир Війтишин разом із настоятелями місцевих храмів урочисто освятили воду, яка за традицією віддавна вважалася своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її давали пити тяжкохворим, нею освячували храми, домівки і навіть тварин. А залишається загадкою той факт, що вода з водохреща не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року. Дехто схильний вважати, що цьому сприяє срібло від Христа, який священник занурив у воду під час обряду. А після завершення обряду владика Володимир традиційно побажав усім миру, здоров'я та Божої благодаті.
І ми віримо, що це Боже благословення з цією йорданською водою прийде в наші доми, прийде в нашу батьківщину, прийде в Україну, де буде цей Божий мир, справедливість і Боже благословення для нас усіх. Бажаю вам радісних, веселих свят. Основне, щоб всі були здоровенькі, ніхто не хворів, щастя вам, здоров'я.
З вітальним словом до містян звернулися і представники влади.
Молимося за ту перемогу і дякую, Владико, що ви кожного року тут звершуєте молитву освячення води. Нехай Господь Бог почує наші молитви, буде перемога, а наші вічні цінності Бог і Україна панують на всій українській землі. Христос хрещається!
Вірять у цілющі властивості води у цей день і самі містяни. Кажуть, зберігають її протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби.
Дуже цілюща ця вода, вона, ну, власне, ну, все дає, як кажуть, ну, всю негативу, все змиває, здоров'я дає.
Божа ласка завжди має бути з нами, а те, як зараз в цей час, коли ми чекаємо перемоги, коли ми молимось за наших хлопців, за наших дівчат, щоб ми краще жили. Цього і чекаємо. І це освячення для нас, я думаю, що, напевно, для всіх. Чим раз тим ми більше прихиляємося до цього.
Попри війну та щоденні виклики, люди намагаються берегти традиції та святі істини.
Цей рік у нас особливий рік, але ми своїх традицій не змінюємо і не дамо їм порушити наші традиції і змінити нас. Ми тримаємось. Я надіюся, що слідуюче водохрестя буде веселіше, тут буде більше людей і все буде добре.